Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри. Сьогодні Свята Православна Церква молитовно згадує найважливішу зустріч в житті кожної людини – зустріч з Богом, з Господом нашим Ісусом Христом. Самарянка, грішна жінка, яку своє ж суспільство відкинуло, пішла по воду. В той час по воду йшли або раненько, на сході сонця, коли ще не так пече воно, або під вечір, прохолодним, теплим вечором. Вона ж пішла в обідню пору, коли найбільше пече сонце, тому що ніхто не хотів іти з нею по воду. І там, під цим пекучим сонцем, вона зустрічає Бога. І ця зустріч міняє усе її життя. Вона була грішницею. Каже Бог, було в тебе п'ять чоловіків. Сьогодні той, з ким ти живеш, не є тобі чоловіком. І вона, почувши слова істини, богословської істини, правди життєвої, покидає свій водонос, забуває про все на світі і біжить в село. І ті, хто навіть не хотів піти з нею по воду, ті, хто не хотів з нею спілкуватися, повірили їй, що вона побачила Спасителя, і пішли за нею. І пішли за нею тисячі людей, бо вона міняє своє життя. У апостольській традиції її згадуємо ми як святу мученицю Світлану.
як, життя якої справжнє життя почалося біля криниці і закінчилося в криниці, бо за віру, за те, що вона несла істину Божу у світ, за те, що її слухали, її безбожники в кінці її життя вкинули в криницю, і вона прийняла мученицьку смерть. Життя з Богом, зустріч з Богом міняє наше життя, повсякденне життя. Але сьогодні де ми можемо зустрітися з Богом? Бог є всюди. Бог всюдисущний. На небі і на землі, на кожному місці, як сьогодні говориться, на горі поклонній, і в дусі ми поклоняємося Богу. Так як вода розлита по всьому світі, вода є в повітрі, вода є в землі, вода є в кожному тілі нашому. Але коли ми хочемо напитися води, ми йдемо до криниці. Коли ми хочемо зустрітися з Богом, ми повинні йти до храму Божого. І тут, у храмі Божому, в щирій молитві, у вірі, у святому причасті ми можемо зустрітися з Богом, з Господом нашим Ісусом Христом. І ця зустріч змінить і наше життя. І в цій зустрічі Бог увійде в наше життя і дасть напитися нам води живої, з якою ми вовік не захочемо більше пити. Ми будемо завжди у Бозі і у Його, біля Його ніг і біля Його святої криниці із живою водою. І відвернув те лихо, яке терзає нашу батьківщину Україну. З Богом і тільки з Богом ми можемо змінити те, що відбувається кругом нас. З Богом і тільки з Богом ми можемо перемогти у цій війні. Тож хай Господь Бог дасть кожному з нас сьогодні в нашому храмі і в кожному істинно православному храмі напитися нам води живої, Води істини і правди. І з цією водою ми переможемо усяке зло, яке іде на нас, і духовне, і того окупанта, що прийшов на нашу землю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!